Дуже цікава історія може бути з генералом Наумовим. Ну, пам'ятаєте, той невідомо хто, кому свого часу Зеленський дав звання генерала бригадного, і він був керівником служби, яка чистить СБУ. Тобто він відповідав за безпеку Служби безпеки. Так він в перші дні перед війною втік, здав Чорнобильську станцію росіянам і відсидів рік в Сербії за те, що привіз туди багато діамантів і грошей. Так от зараз він дав інтерв'ю НТВ, де сказав приблизно такі речі. Я отримав особисті гарантії від президента, він мені сказав, що він мене захистить. Ну, не знаю, про що йшлося, але дуже цікаво те, що в цій історії згадується про те, що це якийсь пароль. Тобто це якийсь сигнал комусь, комусь якийсь сигнал. І цей пароль чи сигнал, в принципі, можна розшифрувати, ну, так простенько. Ну, припустимо, я виконував таємні доручення Зеленського, вони не були законними, але Зеленський мені обіцяв дати гарантії захисту. І, вірніше, дав гарантії захисту. Чи це можливо? Ну, так, це можливо. Чи повірить хтось сьогодні цьому Наумову, якщо він скаже навіть правду про Зеленського? Ну ні, не повірить. І тут тоді виникає зразу питання. Якщо він це просто розкаже, так. Якщо він в суді, де його хочуть екстрадіювати в Україну, розкаже про якісь отакі речі і доведе їх, і суд це прийме до відома, ну тоді це буде значно цікавіше.